Ще раз доброго денечка. Приїхала тільки що з Велмарта, все поховала. Все поховала в холодильник. Дивіться, купила фейхоа. Правда, по дорозі грязних три штучки з'їла. <laughs> Отакі фруктики. <clears throat> Вони коштують вроді би триста тридцять п'ять гривень за кілограм, то їх на кілограм іде дуже багато. Вони такі немаленькі. Колись я їх дуже багато їла в Аджарії. Туди їздила. Було таке, що по два рази на літо з дітьми. От. І це побачила, думаю, куплю. Ще купила я, гляньте, які гарненькі бедра. І собі дум, взяла е, пакетики, думаю, вже зараз зложу м, в холодильник, в морозилку. Ну, по, по порціях, по дві, по три штучки, щоб потім собі готувати. А потім думаю, три штучки то я положу, а з остальних зроблю, вийде п'ять баночок тушонки. Я ж робила десять баночок, зараз я вам покажу. От моя тушоночка, це приправи. Бачите, яке жовте, тому що я кидала тоді різні приправи, ви пам'ятаєте? І зараз, дивіться, який желатинчик запотіває. Я поставила в холодильник через те, що я не хочу опускатися вниз в кладовку. <laughs> Мені все під рукою. Отака красота виходить. І я собі думаю, а чому би не зробити? Тут теж такі самі бедра. Де то тут, може, ви побачите зараз костомашки. Якось так вже поскладала, що не видно. От то вже <laughs> спеціалістка. Ну, коротше говоря, я відкрила одну, прямо супер. Я не робила по стандартному рецепту перець, сіль, лавровий лист. Я робила тут, що хоч давала, маринувала. Якщо я зараз надумаю, значить я вимочу раніше, тому що я такого м'яса, навіть якщо я готую, я ложу невимочене в морозилку по дві, по три штучки в пакети, потім виймаю, ложу морожене, ложу в воду, воно мені розмерзається, я його розрізаю тако і ще у дві-три води. Тому що, тому що куплене, знаєте яке? Я й домашнє так само робила, тому що треба таке все робити. Рибі треба обов'язково, тому що і морські, тому що там такі штуки водяться в тому морі, що страшно сказати. Добренько показала вам фейхою. Дуже добренька. Дуже. М-м. Вона ще трошечки так, якби не доспіла. Хай лежить. Я для того, щоб доспіло, знаєте, що треба ложити? Взяти пакет, положити цю фейхоа, положити одне яблуко. Через два дні вона буде.